За кілька кроків від хвіртки правоохоронці виявили тіло п'ятдесятидвохрічної Ірини із численними ножовими пораненнями. На тому ж подвір'ї знайшли і її чоловіка, також бездиханного.
На місці події було виявлено жінку з ознаками насильницької смерті та чоловіка, повішеним на драбині з задньої сторони будинку. Оглядом місця події було зафіксовано сліди речовини бурого походження, ну, крові на одязі та <clears throat> обличчі чоловіка, у тому числі і на руках.
Поруч із жінкою лежав і закривавлений ніж. Подія сталася в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада і сколихнула усе селище Харліївка Попільнянської громади.
Ну хто ж буде не шокований такою подією? Це ж треба скільки сили волі мати, щоб зарізати чоловіка.
За версією слідства, між подружжям виник конфлікт, який і спричинив вбивство.
Між собою сварилися, і в дев'ять годин вона телефонувала своєму сину, казала, що вже він їй погрожував, цей чоловік, і тому є всі підстави стверджувати, що в подальшому саме після цього дзвінка, дзвінка, скоріше за все, і продовжився конфлікт. Він завдав їй не менше семи ударів в область шиї, внаслідок чого остання померла, і після цього він наклав на себе руки шляхом повішення.
За словами односельчан, подружжя оселилось у Харліївці понад п'ять років тому у батьківській хаті жінки. А близько двох тижнів тому Ірина із сином переїхали до селища Попільні. тринадцятого листопада жінка, зі слів сусідів, приїхала до обійстя у господарських справах. Надвечір односельці почули з будинку голосну сварку. І саме вони зранку першими знайшли бездиханне тіло та викликали правоохоронців.
Тікала від нього і не добігла буквально там декілька шагів до фірточки, щоб вибігти на дорогу і сповістити це, ну, можливо, погукати на допомогу жителів.
Односельчани кажуть, померла була дуже доброзичливою та веселою жінкою, а ось поведінка її чоловіка останнім часом змінилась, зазначає староста.
Він ніде не працював, зловживав алкоголь, алкоголем. Ну і так, видно, на цій почві вже трапилася така подія.
Та свідками сварок у родині сусіди, кажуть, були частенько. Чоловік досить часто поводив себе агресивно та ображав дружину. Однак жінка все одно пробачала та залишалася поруч, бо, за словами односельчан, любила.
Він її обзивав різними словами нехорошими. Я не знаю, як вона його терпіла, але, видно, його любила, понімаєте? Тому що так жаліть, як вона його жаліла, воно ж не коси держать не вміла, не щось там зробити.
Наразі триває розслідування кримінального провадження та з'ясування всіх обставин та причин події. Призначено низку експертиз.